Скажи, будь ласка, от вчора після переговорів з Лукашенка, хоча, мені здається, це були не переговори, це була така зустріч барина з своїм підлеглим холопом. Хитрим, але холопом. Путін заявив, що Росія готова до перемир'я, але є нюанси. Ми хочемо гарантій під час 30-денного перемир'я. Україна не проводитиме мобілізацію, не проводитиме підготовку, не буде отримувати зброю, заявив він. Путін також додав, що треба вирішити питання з українськими військами на Курщині. Загалом ідея перемир'я правильна, але є багато питань, які потрібно обговорити, сказав він. От після цього у багатьох з'явилося відчуття, що Путін знов тягне час, що він знову намагається грати. Ну, як завжди, до речі, це ж не перший випадок. А після цього з'являється миттєва інформація, що Трамп навмисно не підписав ліцензію 8L, яка дозволяла російським банкам проводити операції з торгівлі енергоносіями в якості виключення через російські банки. Можливість скасована. США фактично заборонила всім закордонним компаніям проводити розрахунки за енергоресурси Російської Федерації через всі підсанкційні банки, всі російські банки. І найцікавіше, що це має відношення навіть до Європи, навіть до улюбленця Трампа Орбана. Орбан, до речі, мовчить і нічого не верещить, хоча завжди верещав, а тут мовчить. А що трапилось, що сталося? Так от, це перше. Зразу після цього з'являється інформація, що Україна отримує далекобійні бомби GLSDB, фактично, які можуть замінити деякі ракети, тому що вони вражають цілі на відстані 161 кілометр. Ну, скажімо так, всі розуміють, що це тиск на Путіна. Далі з'являються заяви, поговорили Віткофф з Путіним, і тут найцікавіше, жоден з них нічого не сказав після цієї розмови. Вважається, що буде або продовження розмови, або результат такий, що нема що сказати. І все одне, от як ти вважаєш, Путін імітує зацікавленість чи тягне час? Він погодиться, чи він скаже, давайте будемо ще домовлятися про те, що будемо домовлятися?
Історична аналогія така згадалася. Колись в часи там, ну, в середньовіччі, в часи війн гвельфів і гібелінів була така посада папський легат. Тобто папський легат приїздив коли до курфюрста якогось там в Німеччину, От, чи два герцога між собою говорять, вони якби суверени, але приїхав папський легат. Ребята, там, типа, відставляємо всі розмови, там, зустрічаємо його там на ви шепотом. А тут приїхав якби трампівський легат, а Путін і Лукашенко говорять, і свідомо не він чекає десь там, ну, якби там, десь в умовному там, типа, придбаннички в кабінет чекає, там, йому секретарша чай наливає, а, Пєсков <laughs> чай йому готує, там, чи може там Медведєв там бігає, навіть чарку пропонує налить. А ті бесідують, а цей чекає. Тобто це показово з одного боку, да, що там, типа, що, ну, у Путіна свій план, а то там поговоримо. Але з іншого боку, я думаю, що все, що сказав Путін, він сказав, якби з одного боку, один нюанс, який він сказав, він дійсно є, так? Але все решта там можна сказати, що там, ну, зайдіть на недельки, давайте там довго обсуждать, прообсуждать. От, і це протяжка часу. Я думаю, що Путін буде намагатись, а да, але в Путіна є дедлайн. У Путіна є теж дедлайн. Або до 9 травня все-таки сказати, що все шабашимо, щоб на 9 травня сказати, деды воевали, победили, ми воевали, победили. Або ж, якщо цього не відбудеться до 9 травня, то входить іще в один рік війни. От, і тому Трамп, мабуть, со старта показав, що там, типа, ні-ні-ні, ви ще рік отак не протягнете, то що вам, а куди там, як вам заплатять за нафту, да, доставили вам нафту, а хто вам наважиться заплатити, щоб під санкції не попасти вторинні. От. Тобто 12 банків, які мали право на розрахунки по нафті, газу, і там ще уран, і ще якась позиція, ну, неважливо. От, попадають, що не можна вже розраховуватися, і там, типу, а як же ж, а де ж, чим же ж поповнювати касу на війну? От, і це може бути, ну, такою дуже значною штукою. Про це, мабуть, і говорили. Про це, мабуть, і говорили за зачиненими дверима, і видно, що не домовились, тому що якби б домовились, то була б спільна заява. А те, що сказав Путін ще до зустрічі, да, там він, ну, набалакав всякої єресі, на яку там навіть звертати увагу не можна, крім однієї. От він слушно сказав, що там, а хто буде слідкувати за перемир'ям? Ну, от ударили ми по рукам, але ж, типа, ну, Путін, на думку ж Путіна, но підступні київський нацистський режим тут же ж накопичить сили і перейде в наступ, використовуючи те, що Миролюбивая Росія буде тримати якби перемир'я. Типа, хто буде слідкувати? І тут дійсно тут треба ж визначатися, а хто буде слідкувати там? ОБСЄ якесь знову місію створимо, який у них буде мандат, хто цей мандат їм зараз затвердить. Понятно, що там, типа, взять когось там, ну, Туреччину, щоб хтось же ж мусить дивитися, що там он дрон полетів, перемир'я, дрон полетів, або там шахед.
До речі, сам Путін, вибач, сам Путін хоче Китай, <laughs> але я не розумію, нафіга нам китайці на нашому кордоні.
От, да, щоб вони тут рельєф повивчали. Ну, то есть не то пальто. От, тобто зауваження слушне, але, ну, про цей мандат треба поговорити, що хто має, якщо дві сторони там в конфлікті, але це схоже футбол, да? Ну, должен же хтось свистком бути, от сказав, прум жовта карточка, там, прум красна. От, то зрозуміло, що про це треба поговорити. Але це те, про що можуть там домовлятися вже технічні групи якісь, да, там, ну, умовно, навіть не другі люди держави, не треті там, а це може бути там якийсь директор департаменту або конкретно, ну да, в Єврокомісії, чи там домовились якась спільна група, умовно, від країн НАТО, там Туреччина, від країн Ташкентського пакту, там Казахстан чи Киргизстан, да, там, якщо не Китай. Ну, домовилися десь, от ця спільна група контролює. Спільна група, їздять два офіцера, от, щоб один одному, ну, за двома підписами, щоб один не надурив, що там он полетів шахед, а то, ну, нас, вірніше, полетів, типа вони пишуть, можуть же ж написати, ой, полетів десь на Курськ БПЛА українське, а то насправді їхній шахед, який, може, ми розвернули ребами, і він там десь плюхнувся, правильно? Тут треба перейти, там, типа, засвідчить, що це за осколки, це там їхня герань, там, чи це українська техніка. Ну, десь так. А все решта, там те, що Путін наговорив, то, ну, там понти для приїжджих. Абсолютно.
Ну, понти для не понти, а от остання інформація, яка з'являється, це про те, що спецпосланець Трампа Стів Віткофф провів переговори з російською стороною в Москві. Після візиту він вже повертається до США, щоб обговорити результати зустрічі з Трампом, який вже ухвалить рішення до наступних кроків. Про це повідомив радник президента Сполучених Штатів з нацбезпеки Волц, який літав до Саудівської Аравії. І, до речі, він ще додав, що Вашингтон з обережним оптимізмом оцінює перспективи врегулювання війни між Росією та Україною. Стали дуже обережно використовувати формулювання в Вашингтоні. Далі Волц додав, що він не збирається нічого оголошувати на телебаченні, випереджаючи президента.
Буквально після цього з'явилася інформація від ISW. Путін відхилив пропозицію припинення вогню, яку погодили США з Україною. Він пропонує альтернативу, що суперечить самій першій пропозиції та намагається виключити Україну з переговорного процесу, щоб Росія могла вести діалог напряму з США. Передбачувана Путіним угода про припинення вогню матиме від США та Євросоюзу зупинки допомогу та припинення мобілізації, навіть фактично до припинення вогню. Ну, тобто абсурдна взагалі вимога. Скажи мені, будь ласка, на тлі всього цього, от після цієї зустрічі, ну, я навіть не буду казати про всі ситуації, що українські питання от пройшли за зачиненими дверима, ніхто не хоче ні в Росії озвучувати нічого інше. Розумію, дипломатія вимагає тиші. Найцікавіше в цій ситуації, що Путін діє так, як і всі очікували, буде намагатися підняти ставки. А що далі? Чого варто очікувати після цієї зустрічі? Що буде робити Трамп? І взагалі, як ти оцінюєш взагалі от той розвиток подій? Все йде як треба, чи все ж таки починається все виходити, ламатися на очах, і ми розуміємо, що ні, нічого поки не виходить?
Нічого ще не зламано, нічого ще не зламано, тому що, ну, якщо Трамп впреться і там не підпише оцю поправку до закону про застосування, ну, банківських можливостей, да, для цих 12 російських банків, ну, от, ну, тиждень ви не отримаєте проплат, 2 тижні, 3 тижні, а тоді що? От, тобто, ну, окей. І знову ж до Путіна мусять же ж прийти, якщо вони ще на рік будуть збиратися рік воювати, то мусить же ж Путін зібрати нараду якихось там своїх приспішників. Я думаю, що якийсь Штірліц тут же здасться американцям. Тут же. Тому що треба поговорити умови економічні продовження війни на рік, якщо санкції будуть закручувати далі, а не відкручувати назад. От, чи треба проводити мобілізацію. Потім треба Герасимову задати питання, хоча що задавати, вони весь час, вони як стратеги нікакущі. От, там, типа, чи зможуть за цей рік, умовно, до березня наступного року тепер покласти Україну на лопатки, да? Там, типа, куди Герасимов зможе довести своїх оцих всіх, ну, і чи, да, тобто, умовно, Чи зможуть вони дойти до Дніпра на осліках ІА, чи треба призивати ще П'ятачка, Вінні-Пуха в армію, Саву в Генштаб, от, щоб щось просунутися. Да? І треба спитати, там, типа, в які лапті будемо їх одівати і обувати. От, і я думаю, що всі розкажуть Путіну, що І я думаю, що якісь спеціалісти в Сполучених Штатах знають, що нам важко тягти ще рік війни буде, важко, але ну, ми встоїмо. А от Путін, і тобто йому скажуть: "Владимир Владимирович, все равно, ну даже через год суттєвих змін не буде. Нам стане хуже, Україні стане хуже, але останемося і ми, і вони". От, наприклад, висновок. Висновок, що буде так: ми до Києва не дойдем за год. Владимир Владимирович, есть ли смысл продолжать войну на год? І тому зараз, поки в нього ще двохмісячний лаг, Путін може упиратися, казати: "Мы мирные люди, но наш бронепоезд стоит на запасном пути", як в древней ще советской песне, да? Мы мирные люди, мы хотим мира, но і там і пропонувати ці всякі речі, ну, безумні речі, тому що якщо ви кажете: "О, а хай Україна не проводить мобілізацію, а ви контрактників жодного не наберете, як це проконтролювати?" Там, типа, не поставляйте Україні зброю, а Корея вам, а Іран вам поставлятиме, хай можна, а ви ВПК на паузу ставите? От, там же ж ВПК. Якщо ви зупиняєте завод, де він там в Сизрані, чи ні, забув, десь в Татарстані, який шахеди, ну, герані вони його називають, виробляє. Ви всіх на місяць, оце на місяць перемир'я відпускаєте в відпустку, хай з'їздять в Туреччину на пляжі чи в Єгипет. Там, чи як? Там, Владимир Владимирович, то це мусить бути питання логічне до нього. Тобто, якщо ви вимагаєте, щоб Америка припинила постачання, а вам все одно постачає Корея, блін, по 50 тисяч снарядів щомісяця, ох ти, якось цікаво виходить дуже. І тому з точки зору на це, там всі їхні ці треба збивати, по-перше, аргументами. По-друге, наш дипломатичний корпус має бути задіяний. І не тільки 5-6 ефективних менеджерів, не тільки там, тільки, як Данілов казав, 4 людини, які мають право виступати від імені України, да? А весь комплекс, щоб це парламентські групи їздили, щоб це їздили митці, художники, поети, всіх, проведіть всім лекцію, тобто навчіть мене, відправте туди, ну мене то вчити не треба, і те й відправляти не треба, але когось. От, сільського голову Хотінської громади, Отправте його, і хай він там їздить по всім польським гмінам, там, або по якомусь штату Міссурі, бажано республіканському штату такому, да, якомусь десь, в Айову якомусь. От, і в Айові розказує, в чи в Новому Орлеані, розказує весь час, розказує, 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 розказує про те, що треба нам допомога, що росіяни нас хочуть нахібачити, що не може бути так, щоб нам припинили допомогу, а у них військово-промисловий комплекс працює на потужність. Це ніякий не цей. І тому просто не мороч Путін голову, давайте замиримося і домовимося, хто буде з свистком. Все. І ми просто, просто перестаємо стріляти. Ну, Володимир Олександрович же це пропонував вже 100 лет в обід.
Ну так, а потім казав, що був неправий. Так теж інколи буває. Скажи, будь ласка, а вчора Clash Report процитував Трампа: Україна вже знає, які території собі забере Росія. Ми це обговорювали і не працювали таємно. Про що йде мова? Про те, що вже описано, фактично ми бачимо зараз, що американська делегація з українською делегацією домовились, і Зеленський погодився на те, які території залишаються під контролем Росії, хоча їх, зрозуміло, ніхто не буде визнавати як російські, вони будуть визнані як окуповані. Чи все ж таки ще що може змінитися? Тому що були ще заяви про Запорізьку атомну станцію, і там незрозуміло. Так все ж таки, що хоче Путін? Бо також росіяни кажуть, що мінімум це Донецька, Луганська область. А хто ж їм віддасть? Славянськ, Краматорськ. Хто їм це віддасть? Ну, взагалі, це ж маячня. То які території Росія зараз планує тримати під контролем?
Я думаю, що всі окуповані. Винятком може бути лише Енергодар, який може, наприклад, віддати там якісь спеціальні місії МАГАТЕ, да, там, щоб вона... Ну, я не дуже розумію, хоча вивчав питання ще в 22-му році, коли вони окупували Запорізьку атомну, да, я про неї начитався скільки-скільки, як вона працювала, і головне, кому вона передавала електроенергію. І знаю, що в МАГАТЕ є ідея, щоб її запустити, вона ж не запущена, зараз стоїть, але вона передавала умовно і на Крим електроенергію, і на територію України. То тоді тут має бути якийсь окремий мандат. Але, скажімо так, я поки обозначив, що є така проблема, да, проблема Запорізької атомної. Вона не може там, або її взагалі повністю зупиняти, все там, тобто нема, забудьте про неї, або Якщо все-таки її там запускати, то треба, щоб її контролювала якась одна сторона. Або ж спеціальний мандат, да, там, типа, що в якійсь група спостерігачів ООН чи військо ООН. Та й взагалі я думаю, що якщо заморозка буде, то мають кругом стояти блокпости ООН. Саме росіяни, понятно, ніколи не погодяться на відсюди натовських військ, ні французів, ні британців, нікого. А от на від індусів сюди, та нефиг делать, якісь гарячі пакистанські, бангладешські хлопці, парагвайські, легко. Ну, от, і з них зробити там, тим більше, що Індія про щось таке вже заявляла. А в Індії армія теж будь здоров, там під 2 мільйона. От, тобто їм від себе відшкребти 50 тисяч бойців, ну, абсолютно не складає ніякої проблеми. От, і <clears throat> от <clears throat> це питання поки що, ну, не знаю, домовляються. Може домовляються, може ні. Але я не вірю, що Путін погодиться віддати хоч щось з окупованого, тому що по Конституції їхні це вже їхні. Тобто, навіть Путін, і я, ну да, по нашій Конституції наше, але я думаю, що Зеленський вже погодився, що там, де де-факто є нога окупанта, залишається йому.
Ну, по Конституції наше – це наше.
Тобто буде лінія розмежування по лінії фронту. <clears throat>
Ну, дивись, мені дуже цікаво, як буде це продаватися суспільству, тому що якщо при попередній владі Україна втратила контроль над 7% своєї території, то зараз 20%. І це якось протирічить заяві Зеленського, якщо б ми в 2014 році були б в Криму, то ми б вмерли, але Крим зеленим чоловічкам не віддали. А тут якось вдвічі більше втратили завдяки потужним і незламним діям влади, яка зранку до ночі готувалася до війни, не пропонувала травневі шашлики, а посилювала оборонний комплекс, вкладала гроші в армію, а не в асфальт. Ой, до речі, а все ж навпаки. Ну да, тоді буде дуже важко продати це суспільство. Хоча в офісі і далі вважають, що народ дурний, і можна все, що завгодно впарити, і це не є проблема. А єдине, що хочу останнє запитати тебе з цього приводу, дивись, якщо все ж таки про щось домовляються і відбувається заморозка, то скажи мені, будь ласка, а як будуть продавати це суспільству, українцям? Я про владу. Вона скаже, що вона врятувала Україну. Як там Мосійчук сказала, поки Київ стоїть, поки є вихід до Чорного моря, Україна перемагає. Ну, таке. Так влада що буде казати, що врятувала країну, що просто не перестала стріляти, про те, що це, ну, це ж треба продати за перемогу. Як це можна технологічно продати за перемогу, чи що буде робити влада? Бо з таким результатом без кави в Криму без інтерв'ю Подоляка на набережній Ялти, без повернення всіх територій в кордонах 2014 року, дуже важко це розповідати, що це перемога. Чи влада сподівається на втомленість суспільства і скаже, ну от ви ж хотіли закінчити, я вам це приніс.
Абсолютно правильно. Абсолютно правильно. Перше, що вони зараз моніторять ситуацію, і більшість українців, здається, десь 57% погоджуються на заморозку конфлікту з фактичною втратою території. Типа, ну, ми не визнаємо їх за Російською Федерацією, але втрачаємо, просто перестаємо стріляти. І це вже більша половина суспільства. Нагадаю, ще рік назад десь 68% людей були за ні, щоб ми вважаємо перемогою тільки вихід на кордони 91-го року. Тобто зараз суспільство втомилося, і Зеленський, який рік тому казав, ні, який от, я точно пам'ятаю, в листопаді 23-го року, коли очевидним став конфлікт між ним і Залужним, і Залужний казав, що треба міняти щось, стратегію якусь треба міняти, а найвеличніший Наполеон сучасності казав, по 500 метрів наступать, хоч по 500 метрів. Пройшло півтора року, і вже абсолютно інше, що там треба, от вони будуть, по-перше, не як перемога, вони будуть казати, врятували життя людей, тому що скільки б ще загинуло наших же ж хлопців, але ми зупинили цю війну. Я зупинив цю війну. Ми лягли косьми, щоб зупинити, щоб не було втрат. Та ти ж в 23-му році, в листопаді місяці хотів ложити бригаду за бригадою, але тільки наступати, наступати, наступати. От, але вони захочуть продати саме це, що справжній Зеленський зараз, а не в 23-му році. Ви ж розумієте, що за Зеленського можна там розказати там 100 іпостасій Зеленського. Там, і коли ви кажете, Зеленський заявив, треба завжди уточняти, коли заявив, тому що те, що він заявляв в 23-му році, потім в 24-му. Ось вони ж в 24-му році проводили ж, блін, Всесвітній форум миру. І там були там пункти, що там типа наказати Росію, ніякого перемир'я, тільки убивати і грабить, блін, за Можайськ поки не загонимо, не зупинимося. Ми такі, ми з Єрмаком зможемо там, типа. І тоді ніхто не говорив про життя солдат. А зараз вони це скажуть, що ми, ну от що вони вміють робити, так це красиві речі, від яких там хочеться плакати. І вони вийдуть і скажуть, це ми зробили, щоб не більшало вдов. І там сам сплакне, там і всі. І багато хто поведеться на це. Бориславе, багато хто на це поведеться. Але Але потім вони ще будуть продавати. Так а в чому ж це все одно будуть казати, а в чому ж перемога? І тут вони включать же ж, да, знову ж Мосійчук, яка скаже: Україна суверенна країна, ми суверенні, ми незалежні, ми відзначатимемо наші свята, коли захочемо, ми будемо встановлювати свята. Росія нас не змусила зняти жодного пам'ятника Бандері і Шевченка. І це перемога. Насправді, наш суверенітет – це перемога. Це переміг Зеленський. Аби не Зеленський, був би Порох, або хто-небудь, був би Залужний. Все, капець би, зараз би відстрілювались з останніх автоматом під Мукачево. Но Володимир Олександрович переможець, наш Наполеон. І він зміг проти другої армії світу, аби не він. І оце все ми будемо чуть кожного дня, кожного божого дня.
Вікторе, вибач, будь ласка, там Наполеон погано закінчив, я 100% пам'ятаю про острів Святої Олени, але ще я пам'ятаю, що війну то він програв. Тому розповідати можна про Наполеона, але ж результат на це не повпливає. Ну, ми будемо бачити, що відбулося справді.